Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. А у нас вчора був гарний дощик, намочило, вийшла, дивлюсь, що треба полуничку дозбирати останню, але треба зібрати, бо ще і на сьогодні стоїть дощик. Вийшла подивитися, що тут після дощу робиться. Вчора ще після першого дощу вийшла огіркам ось зробити цю шпалеру, але потім знову дощик розпочався, тож не все зробила, що хотіла, але почала уже. Дивлюсь, що тут по кабачкам. А що тут по кабачкам? Ну як? І хочеться, і колеться, нехай ще і днів два підросте, щоб гарний був. А тут, в принципі, зірвати можна, але що ж. Може й нарости, щоб більше його було. Так, я он на городі, а хлопці мої стоять там, щось думають, думають. Зараз розкажу, що вони думають. Що я хочу сказати? Що в нас трохи плани змінилися. <laughs> Не буде так, як гадалося. Чи як там кажуть, не гадалося, так сталося так, як не гадалося. Е, за басейн. Буде у нас басейн стояти тут. Будемо зараз прибирати цей пісок і потім робити місце. Трохи ось провід перенесемо, звісно, щоб воно тут не було над водою. Е, ну, це в гараж світло йде, ставимо в цю сторону. Е, бо тут чистенька в нас територія. Зараз піду туди, покажу, що, що ми думали, то воно так не виходить. На сьогодні вітряно. Плитка наша сохне. Вчора ми по дощі все-таки її зробили. Так, а ось тут ми хотіли ставити басейн. Не буде тут басейн ставити, ставити, бо у нас сусідів тут деревина груша, і все з цієї груші буде падати в басейн. Це ми заморимось вигрібати оце все. У нас є і накидка, але ж воно летить і летить. То, в принципі, знаєте, ми хотіли давно, щоб цей сарай, хто дивиться відео, тут був у нас дерев'яний сарай, щоб його розібрати, та все. Потім, потім, ну так як задумали сюди басейн ставити, то його розібрали. Але, а, так сказати, ми це місце не закинемо, будемо наводити тут лад. І буде у нас тут така зона відпочинку. Перенесемо сюди гойдалку. Що, дощ починається, щось капає чи що? Перенесемо сюди гойдалку, так, тут все-таки закриємо від сусідів. Мангал якось зробимо, і буде таке щось гарненьке якесь місце, бо у нас в дворі такого немає. А місця в нас в дворі вистачає. десять соток, а ми з ними не знаємо, що робити. Так що якось ось так от. Але ж треба ще пісок прибрати, а пісок також <laughs> Макс ходить, не знає, куди його втулити. Макс каже, треба вже трактор і все вигортати. Каже, мені вже нічого не хочеться. Ого, у вас переноска.
То зараз, щоб перенести пісок, треба попиляти оті дошки із сараю, що йдуть на дрова. Головне, щоб дощу не було, бо щось схоже на дощик. Макс, треба було маленьку брати, бо дощ буде.
Так а що ти її?
А чого ти не хочеш цією пилкою бензо? Ти хоч маленькою, то Грюнхель? Чи Дніпром той?
Дніпром якому віддав?
А, нема в нас її.
Так а що ось це заховав і те заховав, провід хай лежить, нічого там не.
Ось ця гойдалка стоїть, треба її туди перенести буде, бо тут сонце, тут не можна сісти. Буває, так хтось до нас заїжджає, а тут так сонячно, що <laughs> треба ховатися кудись, а не на гойдалки сидіти. Так, що тут у нас? Провід, провід, шланга і гілячки. Ці гілячки я складала. Куди я їх складала? Складала їх ось тут, а так як дошки сюди, то гіляки ці прибралися. Я половину, знаєте, вже використала на город, на цей, на помідори від шпаків. Оце треба, коротше, також куди діти. А пісок будемо сюди переносити, то перевозити, тож треба оці дошки хороші ми їх склали, більш компактніше, бо вони тут були так більш розкладені. А оце все, що треба перепиляти, будемо котел взимку палити. Тож зараз вони будуть пиляти і сюди потім перевести пісочок буде треба. Така у нас ось пилка є. А що це тебе така за викрутка спеціальна?
Смазка.
А, це смазка якась. Ось, я таке не бачила, де ти взяв.
На Аліекспрес замовив.
Тик-тик. А що ти не хочеш? Бензу?
Сейчас попробуем все.
Макс. Тут зверху побіг, зараз тряпка.
Ага. Притарабанить.
Так що ця Грюнхельм пилочка. Бо, до речі, відео там, де ми показували про неї щось зараз, почали коментарі писати. Дякуємо, що показали, бо хотіли її купувати. Вона така маленька, простенька, але справляється. Рік вона вже у нас. Ми її, правда, ну, я не скажу, що дуже часто пиляємо, але був один час, що ми пиляли таку гарну стопку дрів, то все воно спиляло на раз-два. Є у нас ще бензо, просто вона <laughs> виділувалась та бензопилка. Ну, ми її зробили. Не ми, а людина зробила, так що зараз Макс буде пиляти дошки. Ми там цвяхи прибрали.
Зараз дощ буде, я прям відчуваю.
Як завжди, нам як робота так.
Да. Ми вчора плитку робили по дощу. Першу партію зробили, а другу дощ як влупив. Ну, ми встигли. Ой-ой-ой. І це влізе в котел. Це те, що влізе в котел, то навіть ще, ще й більше можна. Треба буде забрати те, що на сітку, повісити її колись.
Да.
І якраз місце там буде. Хоча не все влізе, я не знаю, Макс. Ну, ще треба кудись буде.
Так воно не все буде пилятися. Ми ще ж туди ж ложимо і накриємо потім.
А, там що є більш-менш нормально.
Да, да.
А тепер я скажу, що як там.
Там є ще більш-менш нормально.
А, встановили пеньки, щоб не так нахилятись. Так, будуть вони теляти, я пішла на кухню, бо в мене там духовка вімкнена, треба готувати їсти. Та Макс на око знає, що влазить.
Буде Петрівні. Чим жопку гріти.
Ось що,
Буде.
Я бачу, да.
дивися, отут.
Це Макс до того, що у нас в хаті одна мерзлячка, це я.
Бачу, два і Женя.
А, ну Женя ще. Ну, Женя не такий, як мама, це мама мерзлячка. Мене <laughs> не загартовували в дитинстві, у нас в хаті було плюс тридцять. А я буду щось готувати їсти. У нас тут ось духовка на вулиці стоїть. Ну як, винесли її на вулицю, щоб в хаті не так жарко було. Правда, вона тут так пилюкою береться, ну, витирається, бо тут пісок. Я ще зробила тісто на пісочний пиріг, огірочки вон з городу, з парничка. Буду зараз щось готувати їсти. Ще, друзі, я сьогодні робила вареники. Це все, що залишилося. Я не скажу, що багато робила, але <laughs> раза в п'ять їх більше було. А, так, це, а ну, що ти не фокусуєшся. Вареники на пару з капустою. Молода капуста вже пішла. То я зробила з капусточкою, це все, що залишилось. І з полуничкою. Ось такі вареники. Я на пару полюбляю готувати вареники. Це моя фішка. Такі вареники простенькі. Також умію і робимо, але чогось на пару частіше.
Так, з цієї сторони порядочок такий навели, поскладали. Пісок почали сюди перевозити, а пісок почали перевозити не просто на землю, а ось на цю резину. Це, ця резина була на даху сараю, там не шифер був, а оця резина лежала, це якась там спеціальна. Вона така товста і важка. Ми сюди її тягнули втрьох, ще й Женя допомагав четвертий. Самий головний помічник. Так що е, пісочок потихеньку сюди перевозиться і буде тут собі лежати. Будуть тепер коти ходити в іншу точку, бо це капець. Як не відкриєш вікно, а тут котів на піску, ну воно ж з вікна видно, тут тепер не видно буде, що вони будуть робити. Завжди сіяли цей пісок, як кудись брали. Тут поскладали ці дошки, знадобляться. Ну і це, що попиляли, вони так швидко попиляли, також сюди склали. Так, дощ не дощ, я вийшла на город. Вирву все-таки ось цей кабачок. А, зранку казала, нехай <laughs> дозріває. Хочунчики беруть свої. Хочеться смаженого кабачка. Оп. А. Що тут більш великого нема? А різниця очевидна. Це простий кабак, кабачок. Там чи гайдамака, чи що. На ньому, бачите, не так багато, і якісь вони нав'ялі, не такі, як ці. А ці прям встеляні кабачками. Ух ти, щось холодно стало. То такі у нас справи. Хлопці вже пішли до хати, бо вони втомилися. Та й Макс сьогодні не дуже так прям активно працювали, бо завтра на роботу. Чесно кажучи, він вже каже, я втомився, от так цілими днями щось робити, робити. Стараємось вже не перегружатися, так сказати. Та я зараз буду також йти відпочивати. Зараз в кухні там доскладаю. Ну як, посуд вже помила, просто треба на місця все поскладати, скласти Максу сумку і також йти відпочивати, бо хочеться спати. Ця ніч у нас була дуже гучна, страшно було, як ніколи. Хоч ми від Кременчука, ну десь ну, трошки менше, як сорок кілометрів, але і в нас тут гуділо, як у вулику. Дуже цілу ніч гучно було, то не спалося. А тепер так спати хочеться. Хоча, <laughs> яка знову там буде ніч. А, дякую, що переживали, бо не одна людина писала і у Фейсбуці писала, і так в коментарях, як ваші справи. Страшно, гучно, але, слава Богу, все нормально.
То що, іду я, буду закінчувати свої справи та й відпочивати. Бо тільки що сиділа, робила відео, яке в неділю має вийти. Ну, вийшло воно вже, це сьогоднішнє відео в понеділок. То прям сижу, а очі закриваються, спать хочеться, бо бо-бо-бо. Так що дякую вам за перегляд. Всього вам доброго, тихої ночі нам всім і до нових зустрічей. Пока-пока.